Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо прищепляти виноград щитком приклад без пробудження. Для цього нам потрібно зовсім мало: водичка, ножик і плівка. Ну і зрозуміло, що крім інструменту нам ще потрібна і лоза. Лозу поставив у воду, щоб вона не пересохла, поки я буду працювати, і почнемо. Значить, є, прищеплюють люди, зрізають почку і ставлять туди другу. Є під ню вставляють щиток, теж є такий варіант, і він має право на життя. Але я буду робити це між вузлами посередині. І зручно, і приживається так само, як і заміна почечки, і під почечкою я посередині. Одрізаю цю почечку і вкидаю в воду, щоб вона не пересохла, бо будемо працювати з підщепою, то щоб не пересохла. От так відміряємо довжину почечки, яку ми вирізали, і робимо заріз. Багато брати не треба. І змочуємо теж водою, щоб воно не пересохло. Беремо почечку, вставляємо в наш заріз. Товщина співпала, привоя і підвоя, і обматуємо тугенько плівочкою. Натяжечку крутимо і плівочки не жалійте, замотайте так, щоб туди не попала вода і не виходила основне волога, не просочувалася на поверхню, а зберігалась там під плівкою. Ну і цю окуліровочку треба заховати від сонця, так як на дворі жарко і вона може пересохнути, тому що вона живе автономно. Поки вона зростеться з одноціле, їй треба зберегти вологу. І ми її беремо звичайний папір І замотуємо її, щоб на нього не попадало сонце, пряме попадання. І беремо прищепочку і прищепочкою фіксуємо нашу роботу, щоб вітер не зірвав і сонце не пекло. Ну і тепер саме основне, що я хотів сказати, що прививка ця без пробудження, тому що ми не обрізаємо точку росту. Потрібно, щоб лоза росла догори і їй було де дівати енергію. Якщо обрізати точку росту, проснеться почечка, а нам не треба, щоб вона проснулась. Потрібно, щоб вона прижилась за одне ціле і заснула. Робота її проснутися весною. Так що точку росту не обрізайте, щоб лозі було куди дівати енергію. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення. Що не зрозуміло, запитуйте в коментарях.